Десять років тому Україна розпочала писати нову переломну сторінку своєї історії.
На жаль, тоді ми були ще зовсім маленькими, тож мало що пам'ятаємо з того періоду.
Тому ми і прийшли на виставку «Майдан. Народження мрії. Перший бій», аби відчути та зрозуміти весь той біль та гідність, який відчувала наша держава.
двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року українці вийшли на протест по всій Україні. У перші години сотні, потім тисячі, а через кілька днів на вулицях українських міст, насамперед у Києві, протестували сотні тисяч. Протест на Майдані Незалежності тривав цілодобово і безперервно. Проте влада не збирала зважати на волю народу. Натомість спробувала розігнати мирний протест на Майдані. Формально причиною силового розгону стала необхідність встановлення новорічної ялинки – йолки. Так її називали українці, пам'ятаючи, як під час виступу на телебаченні у дві тисячі десятому році Янукович не зміг пригадати українське слово «ялинка» і ужив російське слово «йолка».
У дві тисячі чотирнадцятому році новорічна ялинка так і не освятила Майдан своїми вогнями.
Натомість з'явилась славнозвісна ялинка, яка свідчила про протест проти горе-президента-втікача Януковича.
Дівчата, ходіть сюди. Ось бачите, такою була зброя тодішніх майданівців.
Так, і це називалось коктейлями Молотова.
Як печально, що зараз історія повторюється і українці знову змушені захищатись такою зброєю.
А каски це взагалі вони виглядають ніби щось з часів Другої світової війни, зовсім не схоже на щось сучасне. А ось це, як цим можна було захищатися? Але при тому люди все рівно йшли і повставали. А це тодішній умовний кордон – шини. Тут ми їх бачимо всього лиш декілька, але в ті часи їх звозили просто з усієї країни.
Та й це не просто шини, це так звана зброя та захист тодішніх протестувальників, адже вони їх виставляли та підпалювали, аби захиститись від Беркута.
Так, і супроводжували це гаслом «Корупція при владі, шина на барикаді».
Вільному народу козацьку державу.
Даша, ходи на сюди. Ти лише подивись, уявляєш, чим захищалися відважні українці дерев'яним щитом.
Ну реально, від чого він міг захистити, коли на них йшли з кулями?
Але при тому, наскільки вони хотіли щось змінити в країні, що умовно йшли просто під кулі, тому що ну, це реально умовна річ.
Угу.
На агресію та зло будемо відповідати добром.
Та музикою.
Саме з таким гаслом йшли протестувати сміливі, відважні, неймовірні українці. Дивіться, які цікаві вишиті роботи. Ну, ти дарма кажеш, що українці дуже креативна та творча нація.
Це щось схоже на Марію Приймаченко, але в більш сучасному вигляді.
До речі, до речі. Ну і, звісно, з воєнною тематикою.
Угу.
Разом і до кінця. Ви щось таке цікаве, я ніби десь це бачила, але не можу зрозуміти, що це.
Угу. Так, воно як з книжок.
Ну, так, якась знайома картинка, але щось дерев'яне тут. Катапульта, точно!
Це, напевно, такими запускали каміння в Беркут.
Я і в фільмах бачила це. Так. Я і в новинах про це читала, слухала.
Угу.
А ось і палаючі шини, про які ми розповідали. Та не тільки шини, тут палає абсолютно все. Оскільки протести розпочалися в холодну пору року, майданівці шукали, чим же їм зігрітися, і, власне, це був атрибут їхнього тепла.
Та й, до речі, зараз вони теж дуже актуальні, адже під час холодної зими в окопах дуже зігрівають.
На жаль, це правда. Дашо, ти тільки подивись, наскільки українці були небайдужими. З'їхалась реально вся країна.
Ірша, Срібне, Чернігів. Люди з усієї України зібралися, аби вибороти свою свободу.
І це тут ще не всі назви.
Угу.
Вона вийшла теж на Майдан, але вона, ну, оскільки вона художниця, вона каже, що ну, я вмію тільки малювати. І вона малювала для м, портрети протестувальників, тобто ви бачите тут різні портрети, оригінал віддавала людині, а, а в собі залишала ось цю підкопірку зображення і, і передала їх потім на збереження до фондів музею Майдану. І що цікаво, вона малювала Сергія Нігояна, Героя Небесної Сотні. Ось ви бачите його посередині. Також колись подарувала йому портрет, намальований просто на Майдані.